Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні вас знову запрошую в далеку подорож до космосу. Діти, а що ви знаєте про космос? Що ж у ньому є? Зірки, правильно, планети, комети, астероїди. А для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо говорити, я вам пропоную послухати казочку. Одного теплого вечора Джмелик зустрівся з друзями на подвір'ї, щоб разом милуватися зорями. Вони зручно мостилися на лавочці, дивилися в небо. Подивіться, як цікаво рухаються зірки, раптом вигукнула Нотка. Вони ніби пливуть вервечкою, додав пензлик. А хіба зірки так можуть? Замислилася книжечка. Жмелик припустив. Може, це виводять на орбіту штучні супутники? Цікава ідея. Дізнаємось про них більше, вигукнув пензлик. І друзі подалися до космічної станції. Космічні апарати, створені людьми, які обертаються навколо нашої планети, називаються штучними, щоб їх не плутати з природним супутником Землі – місяцем. На орбіті нашої планети їх дуже багато, і кожен супутник виконує свою якусь дуже важливу функцію. Кожен з них облітає навколо Землі, вивчаючи з космосу безкрайні океани, пустелі, льодовики біля полюсів Землі, непрохідні ліси. Але що ж бачить супутник? Десь річка виходить з берегів, десь горить тайга. Усе це бачать супутники. Вони стежать за погодою, повідомляючи про зародження циклонів, рух сливових дощів і снігових хмар, ураганів. Відомості передають до центру зв'язку. А на Землі антена, схожа на радіотелескоп, приймає сигнали з супутників. Наче ми, коли розмовляємо по мобільному телефону, кажемо одне одному щось важливе. Так і супутник спілкується з антеною на Землі. Супутники радіо і телефонного зв'язку з'єднують людей, які живуть у різних кінцях Землі. Інші супутники допомагають морякам і мандрівникам визначити своє місцезнаходження. Найскладніші супутники служать військовим, вони ведуть розвідку. А як же саме ми використовуємо супутник? Ми з вами розмовляємо по телефону, навчаємося через інтернет, спілкуємося в вайбері, в різних месенджерах. Це все було б неможливо без інтернету.
А інтернет ми отримаємо за допомогою супутника. Якщо ми десь опинилися в новому місті, нам потрібно знайти дорогу, то дорослі зазвичай використовують джі пі ес-навігатор. Він присутній як і в мобільних телефонах, так і підключається, якщо людина їде на машині. Ви могли бачити такі навіть в телефонах своїх батьків. Малята, подивіться, а це вже Google карта, яка показує частинку нашого міста. Оці всі позначки, які ви бачите в вигляді крапельки, якщо на них натиснути, то можна подивитися, чиї фотографії в реальному часі ці знімки отримані якраз за допомогою супутника. Навіть прогноз погоди, про який ми дізнаємося по телевізору, отримують теж за допомогою супутника. А яку ще користь приносять супутники? Дуже багато часу була проблема з китами. Вони дуже часто потрапляли під кораблі та отримали поранення, а то й гинули. Вони вже знаходилися на межі вимирання. Тоді науковці придумали за китами слідкувати і почали на них встановлювати джі пі ес-навігатори. Але, оскільки вони були всі прив'язані до одного супутника, то це було не дуже зручно. Тому для них виділили окремий супутник. І тепер дані про їхні переміщення передають на кораблі, і кораблі вже знають, як пройти, щоб не зачепити їх. Супутники приносять багато користі людям, але так само і багато шкоди, адже з часом їх не забирають. І навіть якщо супутник вийшов з ладу, він залишається в орбіті Землі і з часом перетворюється просто на космічне сміття. Малята, сподіваюсь, ви були уважні. Скажіть, будь ласка, для чого ж ми використовуємо супутники? Що ви запам'ятали? А що вам було цікаво? А наше заняття закінчилося. До побачення, діти. До нових зустрічей!